Всім привіт! Я на риболовлі. Як бачите, я вже на човні, все зібрав. Знаходжусь поблизу села Мезин, це Мезинський природний національний парк, річка Десна, Чернігівська область. Ось там, якщо бачите, наверху знаходиться дача Леоніда Кучми, хоч і кажуть, що він туди практично і не приїжджає. В мене сьогодні спінінгова риболовля, буду ловити на два комплекти. Це в мене під маленькі блешеньки до семи грамів і під велику блешню десятиграмову піл. В обидві буду впиратись, що з цього виду не знаю, так як в мене вчора, можна сказати так, повеселило, сказали, що рибка не ловиться, але ж я все-таки приїхав і хочу щось піймати. Все, погнали рибалити, приємного перегляду. Мої дві, два комплекти, це в мене десятиграмова піл, висить приманочка, а то в нас Blink, лімітована версія приманочки п'ять грамів. В спінінгі в мене дайва, я не пам'ятаю, якась вже старенька, і п'ятичасник ще щось в мене було Golden Cage, катушка два з половиною Shimano Stradic C чотири, а тут Ryobi Zauber трьохтисячка, ось такий комплектик. Опана. Хто такий? Звідки взявся? Сарделька. Маленький, але все-таки є. <laughs> Підплив до коряшки. Бачу, там от один воблер червоний торчить. <laughs> Там лежить теж глибоководний такий воблерочок. Он, бачите, один. А тут інший. Зараз їх дістану, покажу. Перший бандит. Ось такий. Зараз другого дістану. Так, і другий. Ось так помирають воблера.
Ой, зараз собі в палець заганю. Що тут у нас? Я не знаю, що це за воблер. Такий трішки подертий. Не написано. Берем, берем. Хай буде трофейчик. Ну, хоч щось. Таке, щось трішки таке. Не сто грам, трішки більше. <laughs> Ой, красиво. Може, щучка невеличка. Хай подивимось. Щучка. Побачила мене. Отак от. Запаркував. Так, щучка, я бачу, в мене не залікова. Пофоткав. Фіга собі шістсот п'ятдесят грам. Ладно. Ух ти, є. Зараз роздуплиться, я їй нічого не зробив. Такий колір спрацював. Не пам'ятаю він по нумерації. Він є в каталозі, можете переглянути. Білий з рожевим. Я не знаю, як кому як. Мені дуже такі кольори, білий з червоною точечкою, дуже подобається. І жерех, і щуку, і окунь на неї бере. І навіть голавлик її полюбляє. Ось така от. Летить говнюк. Ви там не побачите. Падла прямо наді мною. Головне, щоб не потушили його сюди. Ай-яй-яй-яй. А летів зовсім в іншу сторону. Розвернувся кут дев'яносто градусів і прямо сюди попер.
Ну, одна щучка в плюсі, і то гарно. Я думав, і цього не буде сьогодні. Якщо довго мучишся, щось да вийде. Ну, тут міляк такий просто конкретний, метр глибини. Ну, то така і риба велика. Але я зранку намагався піймати вам велику показати, але вона не захотіла показуватись. Нічого, ще щось маленького зараз наловимо, може. О. Чи активувалась, чи приманочка, та що треба. Бо пожирніше не хотіла. О, гарний окунь. Ох ти ж, ти ж, ти ж, ти ж, ти ж, іди сюди. Іди до папки. Ти гарний. Ой. Рибалка підійшла моя, можна сказати, до кінця. Як сказав мій батько, чого й слід було очікувати від риболовлі на хижака сьогодні на Десні, тому що він відмовляється взагалі ловитись. Ну, як, чесно кажучи, така печальна, <laughs> печальна риболовля, але вихідний один раз на півроку випадає і треба було їхати. Навіть половив трішки в проводочку, піймав дві такі густерочки гарні і одного сібілька. Ось така рибалочка. Дякую за перегляд. Пока.